За період з 22 травня по 11 червня поліцейські відпрацювали 420 звернень від мешканців. Про це інформує прес-служба патрульної поліції міста Ізмаїл. Серед них звернення інформаційного характеру, повідомлення про нещасні випадки, вчинення домашнього насильства, затори на дорогах, крадіжки та виклики іншого характеру.
За вказаний період патрульними було виявлено близько 590 адміністративних правопорушень у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. Також патрульними виявлено та складено 12 адміністративних протоколів відносно водіїв, які керували транспортними засобами в стані або з ознаками алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Відповідні матеріали були направлені на розгляд Ізмаїльського міськрайонного суду. Подальшу долю водіїв буде вирішувати суд.
Традиційно велика кількість порушень зафіксована у сфері забезпечення правил дорожнього руху. Через це ставалися дорожньо-транспортні події.
На дорогах міста Ізмаїл за період з 22 травня по 11 червня трапилося приблизно 30 дорожньо-транспортних пригод, серед яких 3 дорожньо-транспортні пригоди у нас трапилися з потерпілими. На щастя, ніхто не загинув.
Крім цього, за окреслений період трапилося декілька резонансних подій. Перша подія сталася 27 травня. Під час несення служби по охороні громадського порядку інспектори патрульної затримали чоловіка, що підозрюється у вчиненні вбивства.
Патрульним поліцейським надійшло орієнтування від колег місцевого районного відділу поліції про те, що на території міста може перебувати громадянин 1992 року народження, який підозрюється в вчиненні вбивства громадянина 1983 року на території Кілійського району та має психічні розлади. В ході патрулювання проспекту Незалежності одним з екіпажів патрульної поліції було помічено схожого за орієнтуванням громадянина, який при виді патрульних намагався зникнути з поля зору. Проте патрульні затримали даного чоловіка та доставили до Ізмаїльського районного відділу поліції для подальшого встановлення всіх обставин.
Ще одного чоловіка, ймовірно причетного до вбивства, патрульні затримали 9 червня. На лінію 102 надійшло повідомлення про те, що в одному з районів міста невідомий чоловік зі слідами крові кричить про намір когось вбити.
Неподалік від адреси, зазначеній в повідомленні, інспектори виявили чоловіка, одежа та руки якого були в плямах бурого кольору. Його одразу затримали. На місце події поліцейські побачили чоловіка в домі, який лежав на підлозі без ознак життя зі слідами ножових поранень. Поряд інспектори виявили і ніж з плямами бурого кольору.
Враховуючи наявність ознак злочину, передбаченого статтею 115 Кримінального кодексу України, на місце події патрульні викликали слідчо-оперативну групу Ізмаїльського районного відділу поліції. Далі справою займатимуться слідчі.
Також вчора, 11 червня приблизно о 21 годині на планшет патрульним надійшло повідомлення про заволодіння транспортним засобом на проспекті Миру. Заявник пояснив, що дав другу мопед Ямаха для продажу, проте покупець, взявши перевірити стан мопеду, сів на нього та поїхав у невідомому напрямку. Патрульні, отримавши відповідні прикмети від заявника, провели першочергові дії з розшуку ймовірного крадія.
Через декілька годин схожий за орієнтуванням мопед зупинили на виїзді з міста. Юнак пояснив, вкрав мопед через те, що заявник йому нібито винен гроші. На місце події викликали слідчих. Користуючись нагодою, патрульні наголошують, наразі в Ізмаїлі на деяких ділянках доріг тривають ремонтні роботи, тож водіям варто заздалегідь обирати маршрут руху та враховувати дорожню обстановку.
Шановні ізмаїльчани, хочу закликати вас дотримуватися правил дорожнього руху та хочу наголосити про те, що на центральних дорогах, автошляхах міста тривають ремонтні роботи, тому прохання бути максимально уважними до проведення ремонтних робіт та бути максимально чемними один до одного на дорозі.
Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин.